Є таке твердження про те, що мрії – голос душі, я з цим твердженням не погоджуюся. <laughs> Голос душі – це не мрія, це совість. Діло в тому, що в нас є тіло і в нас є душа. І наше тіло має п'ять органів відчуттів. Я про це вже раніше говорив. І ми зовнішню інформацію скануємо, дякуючи п'яти органам відчуттів. Але ж в нас є не тільки тіло, яке відповідає, яке формує нашу особистість, а в нас є ще ж наша душа, і вона має голос душі, інтуїцію, а голос душі, інтуїція ще стукається до нас і спілкується нами таким, ну скажімо, такою мовою, як совість. І кажуть, людина безсовісна, людина совіслива. Тобто от наша совість, вона нам підказує. І так само, як інтуїція, тобто це наші відчуття. Мрії – це трішки інше. Мрії, на мій погляд, це не голос душі, це наші перевищені бажання. Тому що є бажання, а є мрії. Бажання – це щось таке менше практичніше і легше досяжне. А мрія – це, знаєте, щось таке там в небесах, <laughs> скажімо, як кажуть, мріяти не шкідливо. Так от, ну, мрії – це дуже добре, і кожній людині треба мати мрії. Але для того, щоб мрії збувалися, то треба розуміти методику, по якій це треба робити. Мріяти не шкідливо, мріяти в дійсності дуже корисно. Мріяти про щось таке дуже щасливе, дуже хороше, звичайно, для себе, але при цьому не забувати і про інших. Хотілося б, щоб ваші мрії стосувалися не тільки вас особисто, але стосувалися якихось хороших речей і для інших людей. Але коли людина просто мрійник, і вона мріє про те, про те, про те, про те, то, як правило, вона нічого в житті не досягає. Для того, щоб наші мрії збувалися, то їх треба переводити в ранг наших бажань. От в мене є десять мрій. І те хочу, і те, і те, і те, і те. І не маю нічого. Значить, відповідно, що мені треба зробити? Мені мої мрії треба написати на папір. Тому що є цікавий такий вислів про те, що якщо ви свої мрії покладете на папір, то ви вже зробите п'ятдесят процентів для їх реалізації. То перша, сама проста, елементарна дія. Дістаньте свої мрії із свого мрійника, от звідси. Напишіть їх на папері і подивіться, скільки їх там вийшло. Потім подумайте по кожній, вже не помрійте, а вже просто включіть раціональність, тому що коли ми мріємо, ми відключаємо раціональне мислення. Ми просто десь там заоблачно. Тоді, коли мрії ви поклали вже на папір, ви візьміть, включіть раціональне мислення і вже по кожній мрії постарайтеся помислити і для себе визначити, яка мрія для вас є не найбільш мрійливою і найбільш бажаною, а найбільш реалістичною. І тоді візьміть одну єдину мрію, яка, на ваш погляд, найбільш реалістична, і напишіть: це моя ціль, це моє бажання. Це вже буде другий папірець. Перше – це перелік мрій, другий – ви пишете одну мрію, але ви вже її переводите з мрії у вашу ціль, у ваше бажання. Ну, тобто це стає ваша ціль на найближчий там місяць, півроку чи рік.
І ви тоді написали «Моя ціль», наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік чи на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ви розробляєте план досягнення цієї цілі, і кожен день уже не просто мрієте, не просто бажаєте, а ви вже кожен день дієте по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Це означає, що ви перше, що ви зробили, ви зробили ревізію своїх мрій, ви вибрали мрію найбільш реалістичну, перевели її в статус вашого бажання, вашої цілі, ви зафіксували це як ціль, і ви зробили план досягнення дій. І таким чином ви можете реалізовувати свої мрії одну за іншою. І я стверджую, бо я робив цю практику десятки разів в своєму житті, що коли отак реалізувати одну-дві мрії вже як свою ціль, і це все діло реалізувати і досягнути, то це нас ну, якби підсилює, бо я е, маю власну перемогу над собою. Наші перемоги роблять нас сильнішими, а наші поразки роблять нас слабшими. Значить, я здобув за півроку одну перемогу, одну ціль досягнув. Через півроку я досягнув другу ціль, потім третю. Я став сильніше. Ментально, інтелектуально, по силі волі. І тоді я вже можу брати ті мрії, які такі, ну, більш серйозні. Але що хочу е, поділитися власним досвідом, що якщо так реалізувати два-три рази те, що я сказав, то потім, коли через рік-два ми повертаємося до цього первинного списку своїх мрій, то я потім на нього дивлюся і думаю, що він для мене вже смішний. Ну, тобто той список, який я зробив у дві тисячі двадцятому році, мені в дві тисячі двадцять п'ятому році вже смішний. Це вже не мої мрії, вони мені вже не цікаві. А чого так? А тому, що я змінився. Коли я досягнув одну свою ціль, другу ціль, третю ціль, я досягнув завдяки чому? Завдяки конкретним вчинкам, те, що приклав силу волі, свій інтелект, я почав над собою працювати, я почав змінюватись, і я змінився. А коли змінився я, <laughs> то мої мрії змінилися. І те, що мені здавалося тоді таке вау, зараз мені здається примітивним, мені здається нікчемним, що його не варто взагалі, не то, що мріяти, його не варто навіть виставляти якусь там тактичну ціль. Ну, щиро бажаю, щоб ви мріяли, щиро бажаю, щоб ви свої мрії переводили в статус цілей, і щиро бажаю, щоб ви їх досягали і ставали сильнішими, відповідно щасливішими. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.